Привіт.
А чому ти тікаєш від мене постійно?
Бо ти дуже розумний.
Що?
Бо ти дуже розумний.
А ти шукаєш тупих?
Угу.
А нащо тобі вони?
Щоб з ними говорити.
А що цікаво з тупими розмовляти?
Цікаво, люблю, як тупі люди попадаються. Прикольно.
Це фетиш в тебе якийсь?
Ні, просто. А ти вже знову ролики робиш чи ні?
Мгм. Ні, не роблю.
Не робиш? А на що ти тут сидиш в рулеті?
Ну, просто вбиваю час. Насправді треба вже спати йти, бо завтра на роботу, але я тут сиджу.
Понятно. Блін, як я пам'ятаю, як ти був і як там та історія була.
Ти у
І я пам'ятаю, я казав, що ти неспроста тут сидиш. Я довго це казав. І там потім та історія виникла. Капець.
Де сиджу?
В рулетці. Ти колись сидів на там портрет Леніна, чи що там було? Не портрет, а це і скульптура Леніна.
Так. Ні.
Так, і я.
Ну, це було, я тоді в Москві був.
Да, а зараз де ти?
У Севастополі.
І я цей, як це його? І після того десь ще пройшло час, і Бабічев почав ролики робити.
Так. Ну, я не слідкую за ним. Ось зараз.
Ну, це ж все одно був якийсь твій друг, чи там хто? Чи це була шутка?
Ну, як сказати, друг, просто хороший це знайомий.
Ага. Зрозумів.
Мгм. А ти у Вінниці досі?
Я Вінниць. Ти раніше краще говорив українською.
Добре.
Та щось воно.
Ну, розумієш, коли практики немає, коли інші мови вживаєш у житті, тоді.
Ага.
Тобто в мене зараз не українська основна мова, в мене інші, та
Зрозумів.
тому ось так. Тобто російська плюс рідна мова, тому мені 22 роки.
Тобі зараз вже скільки років? Боже, який ти малий.
Малий?
Ну так, по рокам малий, а розумний.
Ну, а що? Це добре, що малий. Багато жити зосталось.
Ти голосував?
Так.
В Севастополі?
Так.
Це твоє, ти там приписаний? Чи у вас не так працює?
А, ні, а так можна
Через госуслуги?
через госуслуги, держпослуги чи як там, голосувати у Севастополі, там, де ти знаходишся зараз.
Ну, розумію.
Тобто в мене тут праця, тому
Угу.
Тому я зміг проголосувати.
А в рулетку на що заходиш зараз? Що тебе тут тримає?
Ну, <sighs> згадати старі часи.
А чому не ведеш канал?
Коли
Нема як чи немає? Ну, нема можливості. Часу нема.
Ні, можливість є, але час, ну, шкода часу, по-перше. По-друге, ну, про що говорити? Тобто раніше це було до 22-го року, ось, і я тоді, ну, взагалі, в мене були ролики на історичну тематику, ну, все, що я міг, я вже сказав.
Угу.
Ось, а на політичну, тобто тоді я, ну, пропагандував мир, як я його бачив. А ось зараз, після початку війни, я, ну,
Ну так, вже недоречно, нема що пропагувати.
щиро кажучи, вже, ну, тим паче у Росії, висловлювати те, що я думаю, це, ну, не дуже безпечно.
Я
Тому я ось
зрозумів. А це була, то, ну, якщо не секрет, то есть повністю це була твоя ініціатива ролики вести, робити.
так, повністю моя ініціатива.
Зрозумів.
Тобто я спочатку просто сидів у рулетці, потім Рушниця на мене потрапився, ми з ним розмовляли про Бандеру.
Угу.
Ось він виклав ролик, потім сказав, що я працюю на ФСБ, потім вже я придумав ось цей пранк з Горбовським, зв'язався з ним, і люди вже почали писати, що мені треба робити свій канал, і я вирішив, чому б ні.
Угу. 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 Угу.
Зробив канал, там десь 10-11 роликів. Людям зайшло, але в мене вже це, як сказати, надоїло.
Угу.
І
Зрозумів. Окей.
я перестав вести.
А отут от зустрічаєш українця, про що говориш з українцем?
Плюс з українцями по-різному, розумієш, тут що з українського, що з російського боку адекватних мало. Ось, а з тими, хто є адекватним, я ну, якщо людина адекватна, можу спілкуватися про, ну, взагалі про майбутнє, про те, що нас чекає, що робити.
Угу.
Ось.
А що нас чекає?
Можу погодитися з співрозмовником, можу не погодитися, але якщо людина культурна, то чому б ні, чому б не поговорити.
Куди, як ти думаєш, куди Росія хотіла би, ну, має апетити дойти? До яких кордонів, границь, міст?
Я не знаю, ну зараз, ну, це вже не реалістично, тому що ну, фронт, який зараз є, він не буде рухатись, ну, таких змінок не буде.
Угу.
І Україна не поверне собі ті території, яка вона втратила, ні Росія до там Києва не дійде. Тому
Угу.
ну, тут вже треба думати, що Росії, що Україні про переговори. Це моя думка. Ось.
Ти не боїшся, що оці удари по НПЗ, вони взагалі суттєві чи ні? Як ти вважаєш, удари по НПЗ безпілотниками, які Україна робить?
Щиро кажучи, не знаю зараз. Ну, як сказати, можливо, небезпечні. Я не знаю, як давно вони почалися, якщо чесно.
Угу. Місяць останній.
Місяць? Ну, не знаю.
12 заводів. Прильоти були по 12.
Ну, не знаю. Не знаю, побачимо. Взагалі, хотілося б, щоб нічого не прилітало нікуди, але війна є війна.
Ну, ти розумієш, що це, можливо, будуть зріст цін на бензин, пальне у вас, можливо, навіть зупинка можливості посівну робити. Посівна — це коли сіють, ну, там, пшениця.
Не знаю.
Не думаєш про це.
Може.
Ага.
Може, ну, все може бути.
Угу.
Я не можу загадувати, але я як громадянин Росії, ну, це нормально, я сподіваюся, що це не вплине на це.
Ти усвідомлюєш, скільки людей з 2022 року по сьогодні в Росії вбито або самі себе вбили?
Да.
Ти це розумієш? Як багато?
Вбито через що?
Через те, що війна в Україні. Ну як? Наприклад,
Ти маєш на увазі військових?
ні, в самій Росії вбито, наприклад, людина, яка там в Лукойлі сам себе застрілив. Перед тим ще хтось себе в Лукойлі застрілив. А там вбили Ілью Ківу на території Росії, а там Навального. Ти розумієш, ти усвідомлюєш, як багато життів назавжди загублено в Росії?
Ну, я розумію, так. Усвідомлюю, так, що в моїй, що в твоїй країні це, ну, звісно, катастрофа. Тобто
Ясно.
шкода, що так все сталося, ось, і ані Росія, ані Україна від цього не виграє.
Угу.
Ось. Це точно.
Ясно.
Тобто, ось так.
Добре. У мене вже нема питань, якщо є хоч щось питання.
А в тебе які думки?
На рахунок чого?
Ну, на рахунок взагалі. Ну, наприклад, те, що вас ТЦКшники бігають і людей беруть на фронт по містах.
Ну, якщо нема кому воювати. Я дуже проти, що держава не хоче підписувати домовленості з іншими країнами, щоб сюди йшли війська. Я дуже хочу, щоб інші війська воювали, щоб професіонали воювали. У нас професіоналів війську стало набагато менше, нас беруть цих хлопців, бо нема кому воювати. І влада наперед домовилась з усіма іншими країнами, що ми самі тут воюємо. Це дуже печально.
Мгм.
Тут, ну, то й все. А треба ж якось захищати країну. Ну, та.
А як ти ставишся до домовленості з Росією?
Якої? Хто домовився?
Ну, наприклад, якщо будуть переговори.
А, про переговори?
Так.
Ну, по-перше, або вони будуть, і ми це схаваємо, бо нам скажуть, нам нема ким воювати, ми повинні пойти на переговори, може таке бути. Тоді ми схаваємо це. От, але ж я проти, звичайно. Ну як це? А чому я маю втрачати території? А чому я маю втрачати далі, далі, далі?
Ну, це зрозуміло, я зрозумів,
Ми скільки втратили, загубили людей, ми скільки втратили.
але ну, ні, я маю на увазі ось зараз. Потрібні переговори чи ні? Чи можна ще воювати?
Ну, я вважаю, що у Путіна є апетити, і він ні на які переговори не хоче насправді йти. Україна ще готова воювати і не збирається теж, тому далі війна продовжиться. Наша задача вигнати окупантів.
Ну, добре,
Переговори можуть бути, якщо, наприклад, командування України з допомогою РДК, там Свободи Легіони Росії, там якісь там всі, зайдуть в Білгородську область чи в ще якусь, засядуть там і скажуть, міняємо область на область. Оце переговори, розумієш? А що ж за дивні переговори? А що ви нам запропонуєте? Зупинити війну, а ми вам не вступаємо в НАТО? Це серйозно?
ні, ну я так розумію, ну, наприклад, ось, наприклад, все залишається на кордонах, які є зараз.
Так, і що далі? Щоб лиш би зупинити війну?
Так, що перестало стріляти.
Ні, ну що, ви забрали собі територію, а ми що собі заберемо?
Ну, у вас перестануть гинути люди.
А у вас не перестануть?
В нас також перестануть.
Так, в тебе перестануть гинути люди, і в тебе будуть території, в тебе вже два плюса, а в мене тільки перестануть гинути люди, один плюс.
Ну, заради миру.
Нелогічно.
То чому б ні?
Я ще раз тобі кажу, в тебе буде два плюса, а в мене один. Нелогічно, як з тобою переговори вести?
Ну, як?
Давай ще якийсь придумай плюс для мене, бо щось в мене один плюс, перестали гинути люди.
Ну, слухай, ну, мир — це найважливіший плюс.
Я так вважаю, щоб перестали стріляти.
Ні, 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 ні. Найважливіше, ми, дивись, ми на вас не нападали, ми у вас не забирали території, ми нічого до вас не мали ніякого діла. Ви в нас почали, забрали Крим, потім Донецьк, Луганськ, і потім я маю сказати, а ладно, признаємо, що це Росія. І ми скільки людей загубили, скільки повтратили.
Ні, ну
Неправильне слово втратили.
я чудово розумію, твою точку зору, твою думку.
Ви нам жінок-дітей вбиваєте, а ми вам жінок-дітей не вбивали. Ми не прийшли до вас з війною. Що це ти таке придумав? Який мир? Навіщо мені мир?
Ні, слухай, я
Навіщо мені такий мир без моїх рідних і близьких, без тих дітей, які вбиті, без тих жінок, які вбиті, без тих зруйнованих домів?
ну, а краще воювати, краще, щоб
Навіщо мені такий мир?
українці і далі гинули.
Ну я з тобою буду воювати, я з вами, росіянами, буду воювати, поки я живий. Все, це вже все.
Тобто, ну, до останнього українця, так?
До останнього мене. Я не знаю, як українці. Я з тобою буду воювати, я все буду робити, щоб потім любими способами вам шкодити весь час. Я поки живу, от буду 10 років жити, буду з вами воювати, буду 30 років, буду воювати. Придумаємо схеми, придумаємо можливості, будемо воювати.
Ні, я
Та ти що, як це?
ну, тобто до останнього українця, так, в тебе так?
Якого? Чому останнього українця?
Ну, мені просто цікаво. Ну, якщо люди,
Поки я не загину чи помру своєю смертю.
ні, я кажу взагалі про країну. От ось ти як вважаєш, ну, чи треба, ну, на твою думку, чи треба воювати до останнього українця?
Я не знаю, як країна настроєна. Я настроєний з тобою воювати. Я настроєний з тобою. Я не знаю, що таке до останнього українця.
Ну, тобто до кінця, до перемоги.
Я не вірю, що... Якщо буде переговори, то після переговорів я з тобою все одно буду воювати.
Ні,
Переговори зупинять лінію кордону, відведуться війська, а я з тобою буду воювати. Я зроблю так, що в Москві буде хаос. Я буду з тобою воювати. Ти що, прикалуєшся? Та після всього, що ви наробили. Та серйозно.
ні, я маю на увазі все ж таки,
Мені все одно, що ти маєш на увазі. Хай будуть переговори, я потім буду воювати в Москві з тобою. Ну тільки я туди не приїду.
а як вважаєш, чи треба переговори, чи ні? Ось це я
Мені треба тільки гроші. Мені треба багато грошей, щоб заплатити, наприклад, і все.
Мене особисто?
Ні, такого як ти. Ну я умовно. Мені треба гроші. Мені треба... Кажуть, що Ківу Ілью вбили за 300 тисяч доларів. Тобто заплатили спеціалісту, який вбив, йому заплатили 300 тисяч доларів.
Ні, а ось особисто мене нащо вбивати?
Ні, не особисто тебе, ні.
Що я зробив?
А на що ти вбив дітей в будь-якому місті, де ви вбили? В Одесі, на що ви вбили стільки дітей?
Я нікого не вбивав.
Як це ти нікого не вбивав? Хто з тобі таке сказав? Ти ж податки платиш.
Ось так.
То як це ти не вбив?
І що?
То це ти вбив, ти вбивця.
Ну, слухай, європейці теж платять податки, які йдуть в російський бюджет.
На вбивство жінок? А, на російський бюджет?
Так.
Ну я не знаю за європейців, я за себе думаю. Я кажу, що, ну, я...
Ти теж платиш, тобто так.
Податки? До Росії? А ну, наприклад, які?
Ну, до 22-го року платив.
Ні, зараз які?
Зараз, ну, зараз Росія платить Україні за газ, тобто за газу.
Ну, <laughs> за газ платить Росія. Ну,
Так. Але, ну, наприклад, європейці, вони ж платять Росії досі. Ну, розумієш, тут так.
європейці. Європейці платять за необхідний, як за... І вони зменшують, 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 по-моєму.
Ні, ну, усе ж таки, вони набагато більше платять, ніж росіяни, це платять податки.
Ну, європейцям я мстити не готовий, а вам готовий, якби. Ви громадяни, для вас ця країна, ви ведете зовнішню політику для тебе.
Мгм.
От це все для тебе зроблено. Ти ж останній бенефіціар в цій країні своїй.
Мгм. Ну, добре, і ось, наприклад, особисто зі мною, що ти готовий зробити?
Ну, нічого не готовий зробити. А що особисто з тобою? Це буде рандом. Може ти, може хтось другий. А що? Ні. З тобою ні. Ти кажеш, ти ж така людина, як всі в Росії, правильно?
Тобто ти просто, ну, це просто помста, так?
Ну ти ж рандомно, це просто помста, ти ж рандомно вбив дітей в Одесі. Рандомно.
Ні, я нікого не вбивав.
Як це нікого? А податки хто платить?
Я плачу.
Все, це ти вбивця.
Ні, ну так не працює логіка.
Так. Ну, кому належить Російська Федерація? Громадянам Російської Федерації. Значить, ти вбивця, ти останній бенефіціар. Я взагалі вивів формулу, чим більше ви дітей вбиваєте, тим вам краще всім жити, вам тут класно, ви всі за Путіна голосуєте, вам кайфово.
Ні, я, наприклад,
Вам треба мститися, а як це? Що це? Що це ви так просто маєте безнаказано жити?
по-перше
А чого?
по-перше, ніколи за Путіна не голосував. По-друге, ніколи не радів вбивству дітей чи когось ще.
Ну. Ні, то ну, рандом він не вибирає, хто голосував. Нас же ж теж, ви ж рускоязичних вбиваєте. Тут ви вбили людей, я тобі гарантію даю, ви вбили тих, хто за Росію. Тут же вбиті, рандом не вибирає. Ракета прилетіла, вбила кого хоч. Я пропоную так само вам мститися, вбивати кого хоч, а не перевіряти, хто за кого там був. А що то такого?
Ні, ну і в нас же, ну, мова йде про відповідальність, так?
Ну так, ви всі відповідальні за свою країну, вас Росія для того і створена, щоб вам було добре. От ви вбиваєте людей в Україні, щоб вам було добре.
Тобто, ну, наприклад, якщо ти мене зустрінеш десь у Європі чи у іншій країні, що ти зі мною зробиш? Нічого?
З тобою нічого не зроблю.
Мгм.
Тому що в мене немає сноровки, як це українською, в мене немає спритності тебе там щось тобі зробити.
Чому?
Ну, я людина з інвалідністю, я таке не вмію робити.
Ну, а як
Це ж я тобі знову...
ага, ну, а якщо міг би?
Так а що тебе сам?
Якщо.
Так ти, ну, а як? Ти такий самий, як всі інші, як та ракета, яка прилетіла в Одесу, повбивала людей. Вона ж, я ж кажу, ракета не вибирала, кого вбивати. Так само і тебе, а що це саме ти будеш вбитий?
Мгм.
Може не ти, може твоя мама там.
Ні, я ж кажу, якщо особисто мене зустрінеш, просто мені цікаво, як ти будеш себе поводити.
Сказав привіт, помниш, ми спілкувались в рулетці? Ти скажеш привіт.
Ага.
Да.
Ну, добре. Ось, ну, в мене трохи інша думка.
Ну, я просто вважаю, що безнаказано не може бути, треба справедливості якоїсь, треба бачити, хто ворог. Ворог Російська Федерація, всі громадяни.
Ну, про те, що ти кажеш, це вже утопія.
От. Я зрозумів. Ну, це моє мислення, я утопічне таке мислення.
Ну, я кажу, ні, мені більш цікаво було про щось реальне, що реально буде, твої прогнози.
Що реально буде? Є три варіанти. Переговори, капітуляція одної сторони і капітуляція іншої сторони.
Ну, ось на твою думку, що буде?
Є ще четвертий варіант. На мою думку, буде дуже затяжна війна. Оце четвертий варіант, коли нема капітуляції ні там, ні там, довго і нудно, всі воюють і ніяких переговорів нема. Оцей буде варіант. А що далі? Знов три варіанти: переговори, капітуляція, капітуляція.
Ну, ось я теж думаю, що буде приблизно так, і все закінчиться якимись домовленостями і заморозкою конфлікту. Це моя думка.
Ну, побачимо, я ж не знаю. Я боюсь і переживаю, що інші політики з інших країн це все тако, знаєш, простять Росії. Це капець. Росію треба знищити, і треба, щоб такої країни не було, всіх зобов'язати потім бути винними і все життя.
Ну, це я розумію, це мрія, але
Так, це мрія, і при умові, що складуться пазли певні. Наприклад, не виграє Трамп, а Байден в Америці, то буде більш реалістично. Якщо Трамп, наприклад, це взагалі треш. Ну, ти розумієш.
ну добре, побачимо.
Да. Давай.
Давай.